Громадських діячів професійних, да, які на цьому заробляють. Все завжди росло, росте і розвивається. І громадам шляхом децентралізації дуже багато функцій передали. От саме проблему бачать, коли вже починається реалізація проєкту. До цього їх не цікавить. Хай хочуть дивляться, хочуть не дивляться. А ми рухаємося.
Вітаю, друзі-сусіди. Громада ВС девелопер. Коли громада може співпрацювати з забудовниками, коли ні. Коли забудовники можуть звертатися до активістів, а коли ні. В цій рубриці ми будемо розмовляти про все, що стосується забудов, активістів, які так чи інакше сталкуються з інфраструктурою. Сьогодні у нас в гостях один з девелоперів, це мій давній товариш, знайомий. Він досить, ну, він це про себе сам розповість. Як на мене, це один з найкращих забудовників. Я це не буду коментувати, це моя точка зору, а вам вирішувати. Є забудовники погані, є забудовники нормальні, є активісти-маніпулятори, є активісти справедливі. Тому, щоб ми в цьому всьому розібралися, і створюється ця рубрика. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Бажано, щоб це була професійна чи фактична точка зору, щоб ми могли з вами, мабуть, даже зустрітись, поспілкуватись, взяти у вас інтерв'ю, і щоб ви висказали свою точку зору. Запрошую всіх активістів, які є проти забудов, і забудовників, які вважають, що активісти вже перегибають палку, бо активний розвиток економіки – це також будівництво.
Многие громадские организации, благодійные фонды, всевозможные учреждения получают долгосрочную аренду землю. Кто последний бенефициар этой всей кухни? И стоит вопрос, есть договор с Киеврадой об аренде этой земли. То же самое есть клуб юных моряков. Хотелось бы прочитать этот договор между Киеврадой и теми или иными громадскими объединениями и громадскими организациями. Для чего? Все просто. Галерный остров превращается в свалку. Есть ли эти пункты обслуживания этого острова или нет? И уже на основании ихнего высновка, на основании пожеланий общественности, только общественность, которая реально хочет что-то изменить, а не вот эко-активисты, которые называются эко-рейдеры.
У мене є своя позиція, як забудовники і активісти можуть знайти спільну мову. Та це тільки моя точка зору. Ви ж пишіть і коментуйте, можете розповідати про свої ідеї, як активісти можуть вплинути на забудовників так, щоб це було дійсно корисно.
Михайло, ну підкажи, ти як досвідчений девелопер, чи були в тебе конфлікти з громадськістю, з громадськими організаціями, чи в принципі з суспільством місцевим, сусідами, з іншими, коли ти будував там багатоквартирні чи приватні будівлі?
Ну, ситуації, скажімо так, в житті різні бувають, і об'єктів у нас багато, тому ми з різноманітними ситуаціями стикались. Скажімо так, конфлікти в таких найяскравіше, та багато яскравих.
Найяскравіше.
Життя яскраве у нас кожен день, знаєш, свої фарби привносить. Не тільки нинішня ситуація, і загалом. Ну, ситуації були різні. Да? Були ситуації такі, наприклад, що от ми там проєктуємо, плануємо котеджне містечко, починаємо там. Люди переживають за те, що там, наприклад, важка техніка, міксера будуть їздити через них. Перекривали там нам дорогу, да? Там це було умовно в Голосіївському районі одна ситуація. Ми зустрілися з людьми, пояснили, що дивіться, ми перед тим, як почати, зробимо окрему дорогу для спецтехніки, показали, де це буде. І коли зробили дорогу, громадськість абсолютно заспокоїлась, вони навіть стали їздити по нашій дорозі, там, тому що вона скоротила їхній шлях там, до торгового центру. І, скажімо так, от, одну ситуацію вдалося вирішити так. Да? Були ситуації там, по селищу Гатнов, де ми будуємо багатоквартирний комплекс. Там, певний час громадськість переживала, там, де будуть паркомісця, як будуть там наші жителі добиратися. Але теж там зробили генплани, провела громада громадські слухання, і теж це питання розібрали, зараз ці будинки стоять, і всі, в принципі, щасливі. Треба, там, щоб була певна, проводилась комунікація з тими людьми, які переживають, там, що їхні права там, чи їхній комфорт там, певний буде порушений. Ну, для цього є певні методи і законом передбачені, і, скажімо так, ті, які там ми можемо створити, сама може громада зібрати якісь там громадські раду, слухання, просто там збір провести і всі питання задати, продіалогувати, і більшість з них в процесі діалогу вирішується. Як Аль Капоне казав, що я одну людину, яка вміє питання вирішувати, розмовляючи, поміняю на 50 бійців. От так само. Не варто конфліктувати, варто завжди вислухати, перш за все, і показати, донести свою позицію, і знайти компроміс.
Дякую за твій досвід. Сьогоднішній ефір хотілося б все-таки поговорити про трошки майбутнє. Да? Зараз питання в тому, що всі ці закони, всі ці правила, особливо в Києві, на території Києва, дуже погано вирішуються. І ті, хто мають гроші і владу, вони вирішують це по-своєму. Давай трошки вперед заглянемо. Чому вони не зможуть знайти мову з девелоперами?
Тут, ти розумієш, кожну ситуацію потрібно розглядати окремо, да? Тому що, наприклад, є ситуації, коли там девелопер придбав землю, да, яка там давно була виділена і передбачена багатоквартирка, там це одна ситуація, да?
Є там певні, умовно, можна досягнути певних компромісів з людьми, які проживають поряд, да? Щось для них створити, пояснити їм, що там, крім умовно якісь речей, які ви вважаєте для вас будуть дискомфортними, це інфраструктура для вас будується, це будуть там нові магазини, ресторани, послуги і т.д. і т.п. Да? Там будь-який багатоквартирний комплекс, зараз перші поверхи – це все комерційні площі, це те, що обслуговує. А є ситуації, наприклад, де там, ну, певним шляхом там девелопери умовно там, чи владні структури захоплюють там якісь сквери, парки, я не знаю, громадську територію, яка, в принципі, ну, вона не дуже комфортна і передбачена загалом для забудови. Тобто це зовсім інша ситуація. Плюс, ну, тут же ще ж треба теж розглядати, ділити умовно. Зараз у нас такий, знаєш, клас склався громадських діячів професійних, да, які на цьому заробляють, які до того місця, за яке вони борються, ніякого відношення не мають, їм воно не цікаве, тільки в вузькому контексті отримання якогось економічного ефекту і вигоди, да, і власного піара. Ну, я за час роботи з дуже з багатьма організаціями стикався, там, починаючи від відомих, там, розпіарених, поширених, там, «Стоп-корупція», там, закінчуючи якимись там місцевими міні-активістами. Зараз є можливість кожному висловити свою громадянську, громадську позицію, пішовши умовно, допомагаючи волонтерам. І, до речі, от нас там було кілька ситуацій зі «Стопкором», ну, «Стоп-корупцією». Я з ними зустрічався, вирішував, є відео, от прям ми сідали за стіл і всі питання розбирали, причому їх це дуже дивувало, що, ну, от особисто я відкритий в цьому діалозі. І ті люди, які зі мною спілкувались, вони пішли в ЗСУ там з перших днів, ми ще їм допомагали. Вони зв'язували зі мною, там дещо передавали. Навіть деякі там трофеї вони передавали нам, ми продавали на різних зборах бізнес-клубів, їм теж таким чином допомагали. І, як виявилось, люди дійсно ідейні, да? Ті, які от, ну, я багатьох таких бачив. Ну, і багатьох бачив, в яких ідея це там особистий інтерес і збагачення.
Ну да, є активісти, які за справедливість, а які за майбутні кеші.
Да, да, да.
Добре.
І є комуністи, соціалісти, як ще називають. Є ті, які відчувають дуже високу несправедливість саме там стосовно своєї особистості. Чому хтось там має ділянку землі під умовно котежне містечко, а я ж нічого не маю. Ну так вибач, ти почни з себе, що ти зробив для того, щоб мати.
Люблять чужі гроші.
Я в житті нічого не отримав, мені ніхто нічого не виділяв, тому що я сам з Житомирської області. Я не в Києві, не в області нічого не приватизовував, нічого безплатно не отримував. Так що Особисто я розумію, як чогось досягти і щось отримати. Це там через власні інвестиції, роботу, важкий труд, скажімо так. Все приходить.
Саме тому ми тебе і запросили, бо твій досвід є, ну, якраз цінним, і може люди до тебе дослухаються. Я є архітектором і є громадським діячем. Я називаю себе громадський архітектор. Питання заключається в тому, що я хочу стати десь, може, посередником між девелоперами і навчити громадські організації досягати результату, цінного результату, при якому всі, скажімо, хто може платити, платив і будував, і ті, кому це будується, було корисно тим місцевим мешканцям, там, приїжджим, неприїжджим, неважливо. Я хочу допомогти людям, щоб вони не страждали, і також допомогти девелоперам, тому що вони є інвесторами. Як би там не складалось, девелопер найбільший інвестор в Україні, бо так склалася політична система. Загляну ще далі в майбутнє. Які ти, як людина, як девелопер, можеш запропонувати громадським організаціям інструменти, які могли б, скажімо так, попередити всі ці проблеми і дати людям шанс повпливати на майбутню забудову?
Ну, інструмент, скажімо так, у нас, да, на сьогодні у нас інструменти законодавчі досить таки розвинені.
Щоб тобі легше було.
І громадам шляхом децентралізації дуже багато функцій передали. В тому числі там повністю вони займаються там містобудівною документацією, генпланами, детальними планами, приймають рішення. І це дуже добре, тому що не всі ще цим навчились користуватися, але загалом інструментарія вистачає. І, скажімо так, основна ж проблема оцих всіх конфліктних ситуацій – це відсутність довіри і діалогу, і знань.
І знань.
Да. Ну, загалом, да, там, освіченість людей. Але це все досить там швидко і правильно можна змінити. Тому, скажімо так, там будь-яка громада, проводячи, там, роблячи, розробляючи генплани, там, детальники, вона все може повністю, проводячи громадські слухання, врахувати думку громадськості, попередити умовно там ті негативні явища, фактори, які можуть впливати на зручність проживання людей. Це все можна врахувати при, ну, загалом стратегічно, да, при розробці певного плану розвитку території населеного пункту. І додаткові території, коли включають там, чи щось виділяється, розвивається. Тобто досить таки багато, багато інструментів. Але да.
Вибач, я тебе переб'ю. Здається, ти кажеш про області і про там, де вплив, в принципі, можливий від громадськості. А якщо казати про такі міста, як Київ, там, Харків, ну, великі міста, там, де, скажімо, централізована влада і пірамідальна система дуже сильно впливає навіть на нижчі ланки там громадських організацій.
Да.
І якщо там якийсь забудовник, який має, він може просто прийти і сказати, хочу будувати тут, і у нього це може вийти А чи навпаки, громадський діяч може прийти і сказати: я подам на вас всіх в суд і буду вам мішати, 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 а навіщо, так і не пояснить. Ну, добре, візьмемо просто місто Київ, наприклад.
Да. У нас передбачена законодавча процедура при погодженні будь-якого проєкту.
Як ви?
Наприклад, якщо в генплані вже там передбачена забудова або не передбачена, робиться детальне планування території, де той концепт, який девелопер хоче зробити, він відображається. І ці всі зміни до генерального плану, оці всі детальні плани, містобудівна документація, вона проходить процедуру погодження, в тому числі з громадським. Тобто проводяться громадські слухання, громадські ради є при місцевих громадах. І ці всі питання обговорюються. Тому, умовно, дуже багато людей, які от саме проблему бачать, коли вже починається реалізація проєкту. До цього їх не цікавить. Але, скажімо так, в них є можливість це все на певних етапах прийняти участь, висловити свої думки і до них там дослухаються. Але там ложка дорога к обіду, як кажуть. Да? Ну, тобто треба це все вчасно робити. Тобто законом передбачено.
Заздалегідь.
А коли там уже умовно девелопер все погодив, будує, а ти хочеш прийти і тебе там щось не влаштовує, чи шум, чи гам, чи ти свою там думку хочеш висловити, і ще зібрати таких, ну, ти маєш таке право, да? Ну, є закони, да, які захищають з іншої сторони і девелоперів, і інших громадян. Ну, тому в тебе є право і звертатися до суду, і писати скарги в різні органи, і отримати інформацію, і оскаржити її. Тобто, ну, в тебе багато, насправді, рычагів передбачених це зробити.
От, і на праві ведучого і архітектора задам тобі своє питання прямо від себе, від душі. Скажи, чи можливий такий варіант, щоб місцеві мешканці, ну, маючи знання і можливості, зробили свої ескізні розробки по розвитку там мікрорайону, напіврайону, там, чи району, чи село, якщо ми беремо за... І самі прийшли, знайшли тих самих девелоперів і сказали: от ми хочемо так, от тут вам вигідно, тут гроші, тут нам вигідно, тут, ну, зробити цей ескізний детальний план території чи окремої ділянки, і прийти, знайти девелопера, який зміг би це побудувати. Це можливо як інструмент майбутнього розвитку громади і міста.
Да, все можливо, варіантів дуже багато насправді.
Ти протиріччя скажи, чи є тут протиріччя і які вони?
Там ну, скажімо так, і протиріччя є, і багато можливостей. Да? Почнемо з можливостей, то що, в принципі, при будь-якій громаді є архітектори, землевпорядники, і, умовно ж, зараз багато громад розробляють містобудівну документацію, тому громадськість, будь-хто може там, умовно, ти проживаєш там, та якийсь мікрорайон. Ти можеш прийти дізнатися, що там На якій стадії зараз розробки мій мікрорайон і що там передбачається. І, можливо, навіть допомогти щось покращити там, чи змінити. І на сьогодні я не бачу там якоїсь великої проблеми в цьому. Це крім того, що там ми озвучували, да, там, прийняти участь в громадських, зміни і т.д. і т.п. А стосовно протиріч, ну, на сьогодні там відносно загалом інших країн, тому що ми ж не тільки тут в Україні будуємося, а ще у нас там міжнародна є компанія, да, зараз в Індонезії будуємося, на Балі, ну, там дещо схожа з нами специфіка, але загалом у нас модель наша законодавча і в сфері саме розвитку міст, вона наскільки відкрита, тобто, ну, насправді люди дуже багато прав мають і можливостей прийняти участь в розробці містобудівної діяльності і покращити свій населений пункт. Плюс, ну, люди реалізують своє право представництва через там особисто приймаючи участь як депутати місцевих громад, як члени виконавчих комітетів, можуть особисто пройти, там, коли їм за них проголосують, довіру їм висловлять, або проголосувавши за того чи іншого депутата, і ці депутати комунікують з місцевими мешканцями, через них можна попрацювати, ти можеш, наприклад, якщо ти живеш, ну, там, в селищі, звернутися до депутата там по своєму місцю проживання, і він тебе почує і донесе позицію. І можна попасти на будь-яку сесію абсолютно, вони ж відкриті ці сесії, так само там на засідання виконавчих комітетів. Ну, я бачу дуже багато можливостей. Ми ж не...
Це здорово. Дякую тобі. І скажи нашим глядачам побажання, ну і скажи як девелопер. Не просто як людина, як девелопер. Тому що саме ця тема важлива.
Ти розумієш, дивись, девелопер, девелопмент і загалом особи, які займаються такою діяльністю, да, компанії, це, скажімо так, перша сфера, яка починає розвиватися там і витягує економіку в складних умовах і утримує, да.
Утримую.
Тобто це галузь, яка дуже багато і працівників, і оборот в коштах, і податків відтягує на себе в державі. Тому, скажімо так, треба з розумінням ставитись до того, що все завжди росло, росте і розвивається. Тобто нема сталості в цих процесах, і це дуже добре. Чим швидше міста розвиваються, чим більше девелоперів, забудовників, тим краще для всіх, тому що загалом навіть там, мовно взяти мінімального пенсіонера, його насправді пенсія залежить від того, як розвивається в тому числі там і місто, тому що загалом економічний ефект справляється на всю країну. Тому, скажімо так, побажання там до звичайного глядача, там, активіста, громадянина, Проявляти там розуміння, раціональність до тих процесів, які відбуваються в державі, в тому числі там в містобудівній галузі, девелопменті і так далі.
І наостанок.
Ну, тобто, треба розуміти, що особливо ми говоримо про реалії там Києва, Київської області, да? Це там місто, яке навіть з війною приросло, тому що воно столиця, саме насправді захищене, хоча найбільше там його обстрілюють. Воно буде зростати, причому ще дуже суттєво. І процеси тут ці всі будуть йти. І мріяти про те, що ви там в селі під Києвом жили раніше в маленькій громаді, і це так залишиться, ну такого не буде. Тобто все буде рости і розвиватися. Тому приймайте участь в цьому умовно, спостерігайте, отримуйте класні емоції від тих створених об'єктів, від того комфорту, що дають нові об'єкти. Бо я їжджу по населеним пунктам, вчора в Бучі, в Ірпіні був, ну, незалежно від того, що так зруйнували, да, воно було захоплене, наскільки зараз круто там все розвивається, росте просто, там не пізнаєш його, і вже там наслідки війни ти не скрізь побачиш, абсолютно, це вже пошукати треба. Тому, скажімо так, таке життя. Життя перемагає, да, і все буде рости. Тим більше в нас в Україні. Ми будемо в топі краще там Швейцарії, будь-якої держави, будь-якої європейської держави. Я, чесно, дуже впевнений в нашій найближчій перспективі.
Позитивно.
Да.
Чи є у Києва місія ідеологічна чи божественна?
Не знаю, для мене це дуже таке історичне, культурне, святе місце, знаєш, певна мека. В євреїв Єрусалим, ну так у нас Київ. Це насправді світове місце. Тобто це там місце, одне із початків там світових цивілізацій багатьох. Тобто наша культура, вона дуже древня, да, розвинена, тому я не знаю, Київ для мене це прям... Я дуже багато де був в світі, але комфортнішого місця для життя я не знайшов. Людей, тут взагалі атмосфери, ну, я дуже багато де був і жив, ну як, короткий період. Я Америку всю об'їздив і багато де.
Супер. Дякую тобі.
Да.